Bybit зламали на 1,5 мільярда доларів. Але як хакери отримали доступ? Можливо, наскільки це мені відомо, причина навіть не в коді, а в людях і навіть відкритих тестових доменах. Зараз я вам це покажу. Давайте з вами зараз прямо і перевіримо, чи могла Bybit випадково злити власні дані. Дивіться, я зараз роблю кілька запитів, і ми бачимо вже цікаві речі. Відкриті тестові субдомени. Якщо ця інформація була доступна, то 100% хтось нею мог скористатися. На мою особисту думку, хакери всередині Bybit були тижнями. Вони не ламали код, вони ламали людей. Вони підробили мультипідпис і змусили людей схвалювати їх транзакції. Ну а далі все просто. Вони відмивали через Lazarus Group і так далі. Що, на вашу думку, можна врятувати ситуацію? Пишіть обов'язково в коментарях. Я хочу почути, що ви думаєте по цьому поводу.